Виконуємо номер 612 із підручника Алгебра 7 та номер 24.24 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен а відняти 2 на многочлен а додати 5. А квадрат помножити, перепишемо. А на а – а квадрат, а на 5 – 5а, мінус 2а і мінус 10. Зведемо подібні доданки в дужках. 5а відняти 2а, це буде 3а. І тепер помножимо одночлен а квадрат на наш многочлен. Отримаємо а в четвертому степені, додати 3а в кубі, відняти 10а у квадраті. Завдання друге. Помножимо многочлен на многочлен. Мінус 5m квадрат помножити, перепишемо. M множимо на 2 – 2m, m множимо на мінус m, мінус m квадрат, мінус 1 на 2 – мінус 2, мінус 1 на мінус m додати m. І тепер на мінус 5m у квадраті маємо мінус 10m у кубі, додати 5m у четвертому степені, додати 10m у квадраті і відняти 5m у кубі. Зведемо подібні доданки. Можна було зразу це зробити на початку. 5m у четвертому переписали, мінус 10m у кубі, відняти 5m у кубі буде мінус 15m у кубі. І додати 10m квадрат переписали. Маємо 5m у четвертому степені, відняти 15m у кубі і додати 10m у квадраті. Помножимо многочлен на многочлен. Мінус 4х у кубі помножити, переписали. Маємо 2х квадрат, відняти 2х у кубі, відняти 3х і додати 3х у квадраті. Тепер множимо одночлен на многочлен. Зведемо потім доданки спочатку.
2х квадрат додати 3х квадрат, це буде 5х квадрат. Мінус 2х куб і відняти 3х переписали. Маємо мінус 20х у п'ятому степені. Додати 8х у шостому степені і додати 12х у четвертому степені. Перепишемо 8х у шостому, відняти 20х у п'ятому і додати 12х у четвертому степені. Помножимо многочлен на многочлен. 0,2 b квадрат переписали. 5b на b квадрат 5b куб, 5b на мінус 2 мінус 10b, 10 на b квадрат додати 10b квадрат і 10 на мінус 2 мінус 20. Тепер множимо 0,2 b в квадраті. 2 множимо на 5 – 10, де відокремлюємо одну цифру комою, це буде 1 і b в п'ятому степені. 0,2 множимо на мінус 10, це буде мінус 2 і b у кубі. 0,2 множимо на 10, це буде 2, b у четвертому степені. І 0,2 на мінус 20, це буде мінус 4b у квадраті. Отримали b у п'ятому степені відняти 2b у кубі, додати 2b в четвертому степені, відняти 4b квадрат. Номер 612 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.24 із підручника «Математика 7» виконано.